Олексію, поза як ти у нас активний користувач інтернету, покупок в інтернеті, зізнавайся, чи часто ти користуєшся лайфхаками з інтернету?
Дай подумати. Я думаю, що користуюсь. Але знаєш, оці от <laughs> малеча, яка в одній з мереж популярних записує, ми зараз, 10 хвилин треба перемотати. Друзі, ті, хто роблять лайфхаки, будь ласка, одразу їх називайте, щоб не треба було перекручувати їх.
Так, ну ти почекай, так швидко дивитися всі лайфхаки, тому що прості поради, які обіцяють швидко вирішити будь-яку проблему, дуже багато їх в інтернеті. Але за легким рішенням може ховатися справжня небезпека. Ми зібрали три популярних лайфхаки для покращення самопочуття і здоров'я і дізналися, який насправді вплив на ваш організм вони можуть мати.
О, цікаво, цікаво.
8 мільйонів набрав цей тренд, де дівчина заклеює рот скотчем. Цей метод має нібито врятувати від хропіння. Хоча експерти попереджають, що цей спосіб може стати навіть смертельним.
Від заклеювання роту може бути тільки одне – небезпека задухи уві сні. Людини храп спричинений поліпом, викривленою носовою перегородкою чи будь-якими іншими проблемами, то коли вона заклеїть рот, то йде подвійне навантаження на легені та на серце.
Красива і білосніжна посмішка – дороге задоволення. Тож в погоні за ідеалом люди шукають швидкі та дієві способи відбілити зуби. І найпопулярніший з них – змішати соду з перекисом водню та нанести цю суміш на зуби. За словами лікарів, ця суміш може серйозно пошкодити зуби.
Ця перекись і ця сода попаде між пломбою і між зубом. І вона зовсім не буде відбілювати ті декілька зубів, які у вас залишилися, а буде приводити до того, що у вас будуть боліти зуби.
Найкращий спосіб для гарної посмішки – регулярна гігієнічна чистка ротової порожнини, каже стоматолог. Адже професійне очищення матиме самий ефект, що і відбілювання. Закапати перекис водню у вухо, аби позбутися сірки. Цей лайфхак також назбирав сотні тисяч переглядів в мережі.
З дитинства я використовую цей спосіб. Мама сказала, що давно перекис з'їдає всю сірку.
Взагалі сірка, яка виробляється залозами в вусі, вона має антибактеріальну, противірусну, протимікробну дію. Вона захищає внутрішнє вухо, барабанну перетинку від пилу, від перепаду температур.
І її не потрібно вичищати, бо ви робите мікроцарапини.
А ще народний метод із перекисом водню додатково пересушує слизову оболонку вуха, що може викликати подразнення та біль.
Ви заливаєте перекис водню внутрі вухо, то ви розчиняєте ту сірку, яка є, і ви оголюєте барабанну перетинку і оголюєте вухо. І вся інфекція, весь пил, всі бактерії, які можуть, шкіра, барабанна перетинка, вона стає беззахисною, і туди може зайти запалення.